Найбільшим питанням у мене там в перші дні війни було, що я можу зробити ефективно, чим я можу допомогти своїй країні і людям. Насправді, мені здалося, що в якийсь момент, десь на місяці шостому, сьомому війни, що потрібно зробити якийсь захід, якусь конференцію, де просто відрефлексувати все, що з нами сталося за цей час. І я, якщо чесно, спочатку не думала, що це має бути саме журналістська конференція.
Чому у вас Bucha Journalism Conference? Чому не Ірпінь або там будь-яке інше місто?
Українська журналістика має розвиватися, їй є куди розвиватися, особливо зараз.
Угу.
І в нас дуже вузький сектор.
Наскільки професія журналіста може і врятувати, і нашкодити. Це також про це, тому що, на жаль, цей етичний аспект, він присутній, і він важливий, і він є актуальним як ніколи.
Дуже багато питань. Є самоцензура, і ніхто на неї не дає собі відповідь. Не те, що комусь там публічна дискусія, просто всередині себе, що я можу сказати.
Я розраховую на чесний діалог з медійниками, я розраховую на те, щоб кожна людина, яка приїде на цю конференцію, вона зрозуміла, в який унікальний час для професії ми живемо.
Ми запрошуємо бюро Washington Post, New York Times, Wall Street Journal, AP.
Wall Street Journal.
І це має бути важлива дискусія про те, як покращити міжнародний вимір, як краще підходити до тієї теми і до висвітлення подій, тому що увагу тримати дуже складно тривалий час щодо українських подій. І редакторська панель, тому що ми маємо розглядати роботу медіа цілісно і що б ми могли зробити краще, це найголовніше питання, яке є. А загалом це про рефлексію, спілкування, тому що нам, як журналістам, треба поговорити між собою.